Вітаю! Це п'ять подій двадцять третього червня на Tsybulko T V. Подія перша. Масована атака на Київ. Цинізм у режимі повного залпу. Ніч із двадцять другого на двадцять третє червня Росія вирішила привітати, в лапках, звичайно, Київ з черговим обстрілом. Результат – шестеро загиблих, дев'ятнадцять поранених, понівечені будинки, станція метро, кампус К П І, гуртожитки. Пошкоджено все, від житлових будинків до спорткомплексу. Доки на Заході ведуться дебати про втому від війни, Київ щоночі чує не хропіння котиків, а вибухи. Страшні вибухи. Знову комбінована атака, ракети, дрони, причому концентровано в одну точку на Київ. З любов'ю від Путіна. І знаєте, що найстрашніше? Люди вже не прокидаються від вибухів. Прокидаються тільки, коли бачать, що або вікна нема, або стін. Подія друга. Зеленський у Лондоні. Чаювання з королем Чарльзом і союз зі Стармером, прем'єр-міністром Британії. Президент Зеленський зустрівся з новим британським прем'єром Кіром Стармером і, здається, знайшов порозуміння. Оборонні проекти, координація санкцій, боротьба з російською військовою промисловістю – усе як по нотах. Особливо цікаво, Україна передає список російських заводів, які клепають орешники й до орешників, тобто те саме дрантя, яке летить на наші голови. Питання тільки, а раніше цього списку ні в кого не було, чи руки не доходили. Ну і вишенька, аудієнція у короля Чарльза. Як мінімум, тепер ми точно знаємо, що королівська родина – це теж наш тил. І тут важливо інше. Посол України у Великобританії Залужний. Це ж він зробив вхід для Зеленського. Тобто він грає командну гру. Але Зеленський при цьому не перестає ненавидіти Залужного. Така сумна історія. Подія третя. Трамп і його переконлива, переконливе парирування на випад Медведєва. Як відомо, злобний кремлівський карлик Медведєв раптом почав верещати після участі С Ш А в ударах по Ірану.
І, власне, після того, як США завдали удару по іранських ядерних об'єктах, Медведєв вирішив линуть бензинчику в реактор і заявив, що деякі країни готові постачати Ірану ядерні боєголовки. Які це країни? Північна Корея чи Китай, чи Росія? Трамп у своєму Truth Social аж закипів. N-word. Ви серйозно? Тобто Трамп відверто назвав Медведєва не, не інакше як клоуном Путіна і нагадав про головну перевагу США – ядерні підводні човни, які щойно відстріляли тридцятьма томагавками. Подякував капітану, подякував екіпажу. Здавалося, ще трохи він почне дякувати Богові та Netflix. Висновок. Третя світова поступово виходить з офлайну і вже збирає лайки в соцмережах. Що цікаво, що жорстке слово Трампа знову похитнуло нафтові ринки. І під кінець дня роздуті ціни на нафту поповзли вниз до сімдесяти одного долара. Це дуже серйозний сигнал. Тобто Росія, яка верещала радісно, що ми зараз заробимо гроші на війну проти України, не заробить, а зміна режиму в Ірані змусить нову іранську владу вилити такі безмежні обсяги сирої нафти на ринки, щоб економічно вижити, що Росії місця на цих ринках просто не залишиться. Оце головний висновок, тому що коли росіяни лякають тим, що у них раптом з'явиться багато грошей на війну проти України, у них з'явиться багато чопиків до певних місць, щоб їх не прохопила діарея. Подія четверта. Віце-прем'єр Чернишов повернувся і навіть сходив в НАБУ. Отже, Олексій Чернишов, той самий, що був у відрядженні, отримав підозру від НАБУ. Його звинувачують у схемі на понад мільярд гривень, занижена вартість землі, знижечка на квартири по один і вісім тисяч гривень, від одного до восьми тисяч гривень за метр, замість тридцяти тисяч за метр. Ну і, звісно, нагорода чотирнадцять з половиною мільйонів у вигляді зниженої нерухомості. Схема проста – віддати забудовнику державну землю, зробити вигляд, що вона нічого не варта, потім з розмахом оселитись в новобуді за ціною гаража.
Тепер питання, якщо Чернишов шостий у справі, а хто сьомий? Вгадайте з трьох раз, звідки наступний фігурант? З Кабміну, з Банкової чи з Міноборони? Тим більше, що схоже, що Чернишову, напевно, пообіцяли все-таки вивести його із цієї бруднючої справи за схемою того ж самого Татарова. Ми пам'ятаємо, що подібна схема, схема забудована, правда, там була, були недобудовані е, споруди на користь Нацгвардії, тобто житло, яке інвестор, новий інвестор від імені Татарова обіцяв добудувати і передати Нацгвардії, але щось, щось там обломилося. Ну, схоже, що Чернишова обляпали, перспективу стати його прем'єр-міністром похоронили, але ніяка тюрма його не чекає. Ну і ще одна подія дуже оптимістична для України, бо завжди раз на рік європейські лідери збираються на конференцію з відбудови України. Цього разу було заявлено, що відбудова України коштуватиме п'ятсот двадцять мільярдів доларів. І це грандіозний чек, треба сказати, для цивілізації. Тобто Мінфін український в особі, здається, заступника міністра Кави зробив оцінку потреб України на відновлення. Ця сума названа п'ятсот двадцять мільярдів доларів. Ці кошти мають піти не лише на відновлення зруйнованого, а й на модернізацію країни. Бо дійсно, наприклад, залізничні мережі, які ми маємо, вони, ну, дещо з минулого покоління. Частина аеропортів з минулого покоління, ну, а там пішло-поїхало. І портова інфраструктура, мости – це все потребує серйозної відбудови. А ще лікарні і школи, і дороги, і, можливо, нові гуртожитки ка пе і, які були розбомблені безбожно, якщо, звичайно, їх ще залишиться, а землю під ними не розпродадуть раптом нові Чернишови. Звідки кошти? Частину хочуть взяти з арештованих російських активів, частину від держави і приватних інвесторів. Але поки що у нас є одне – плани. Планів багато, грошей не дуже, плану Маршалла теж нема. І є план поговорити про план. І багато презентацій у Римі, Давосі, Брюсселі та на самітах, де гарно розказують про майбутню економічну трансформацію. Що дивно, що коли е, е, Конференція перша, по-моєму, двадцять третього року відбувалася в Швейцарії, в Лугано. Туди приперлася зграя депутатів від «Слуги народу». Чоловік сто двадцять, тобто такий, ну, колективний виїзд на івентік до Швейцарії. От там чомусь українська делегація голосно репетувала про те, що необхідно сімсот п'ятдесят мільярдів. А що таке? Долар подешевшав, чи що трапилося? Звідки, звідки взагалі цифра п'ятсот двадцять мільярдів, якщо врахувати, наприклад, екологічні збитки, які нанесені країні, то це під п'ятдесят мільярдів мінімум. Тобто відновлення лісів, розмінування коштуватиме тільки тридцять мільярдів доларів. А я вже не кажу, ну, п'ятсот двадцять мільярдів – це п'ятсот двадцять мостів. Гарних. Ну, і що? Цього зовсім не вистачить. Не кажучи вже про зруйновані вщент міста. Словом, готуємося. Відбудова – це не про завтра, це про ціле покоління, це років на тридцять, це зміна світогляду, це зміна місії України. Що ж, залишається стоїчно вірити самих в себе і в Збройні Сили України, а не в чиновників. Хоча часом вони говорять дуже правильні речі, тільки роблять не дуже правильні речі. Але ми переможемо.